Той, що допоможе та підтримає в цивільному житті. В Україні проходить відбір на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Фахівець – це насамперед та особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам і сім'ям полеглих героїв. Що входить в функціональні обов'язки? Насамперед, це є інформаційний супровід та підтримка, консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надання юридичної допомоги. Тим більше, як ми бачимо вже за дослідженнями, саме така людина, яка в подальшому заключає договір з кожним ветераном, вона знімає цю соціальну напругу, адаптує ветерана і покращує отримання тих послуг, на яких так заслуговують наші родини героїв і наші ветерани.
Посаду можуть отримати громадяни України з освітою в різних галузях знань.
Фахівець супроводу не може бути штатним працівником виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради структурного підрозділу місцевої держадміністрації, на що я хочу звернути увагу. Тому фахівець супроводу може бути тільки штатним працівником комунальної бюджетної установи закладу або комунального некомерційного підприємства. Тому прошу всіх голів територіальних громад, які мають на балансі комунальне підприємство, створювати вакансії якраз для працівників супроводу ветерана.
Людмила Сірко доповіла про ситуацію становлення фахівців із супроводу ветеранів у громадах Прикарпаття.
Івано-Франківська територіальна громада, яка створила 2 робочих місця, Ямницька територіальна громада, Обертинська, Лисецька. Вакансії є у громадах Галицькій, Бурштинській і Тлумачі, 2 вакансії. Дивує мене, наприклад, Букачівська територіальна громада, яка не створила вакансію, але в резерві у вас є фахівець, тобто ви інформаційну роботу провели, людина пройшла відповідне навчання, тому теж зверніть на це увагу. Можливо, з 25-го року ви маєте це в планах, тому зверніть увагу. І Богородчанська територіальна громада. В резерві у вас є аж 4 людини, які теж мають бажання надавати послуги ветеранам. Не відкриті вакансії та не створено робочих місць у 13 територіальних громадах Івано-Франківського району.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, громадам необхідно активніше працювати для розвитку ветеранської політики.
Я одразу, коли приїжджаю в той чи інший район чи в громаду, я одразу відчуваю, як громада працює в напрямку реалізації ветеранської політики.
А як я це бачу? Тому, коли до мене приходять ветерани, ветеранки і задають питання: пані Світлана, а розкажіть нам, як отримати грант, а як нам отримати соціальні виплати, а як нам попасти на реабілітацію, то це тривожні дуже питання, тому що у ваших громадах є можливість, щоб запрацювали фахівці з супроводу ветеранів, і ці їхні послуги оплачує держава, і на ці всі питання вони будуть давати відповідь, і вони будуть наших героїв, наших захисників, захисниць, наших ветеранів, ветеранок супроводжувати і надавати весь спектр інформації, надавати, роз'яснювати. Оце і є формування ветеранської політики в області.
Кандидати на посаду можуть подати заяву в електронній формі через веб-платформу «Є-ветеран». Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».